Вітаю! З підсумковим викладом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: Енергоатом представив досягнення атомної енергетики на міжнародній спеціалізованій виставці «Енергетика в промисловості». На майданчику філії ВП ХАЕС відбувся конкурс профмайстерності серед молодих працівників «Енергоатому». В навчально-тренувальному центрі ХАЕС відбулося навчання для новоприйнятих працівників. Колектив атомників Хмельницької АЕС передав чергову партію засобів та обладнання для ЗСУ. Старт третього сезону освітньо-профорієнтаційного проєкту для старшокласників «Атомна школа». Про це та інше у продовженні випуску. 17 жовтня компанія АТ «НАЕК «Енергоатом» відзначила 29-ту річницю з дня заснування. Сьогодні «Енергоатом» – це провідна енергетична компанія країни, яка сповідує найвищі безпекові та соціальні стандарти, є фундаментом енергетичної незалежності України. Вітчизняна атомна енергетика ставить перед собою амбітні плани і спроможна їх досягнути за допомогою найцінніших ресурсів – людського розуму та синергії, які «Енергоатом» об'єднує у товаристві. У планах компанії будівництво нових енергогенеруючих потужностей, впровадження передових технологій, зміцнення міжнародних зв'язків та співпраці з партнерами. Багатотисячний колектив товариства продовжує працювати попри важкі воєнні реалії сьогодення. В умовах війни тримає енергетичний фронт, волонтерить та підтримує Збройні сили України. Енергоатом представив досягнення атомної енергетики на 22-й міжнародній спеціалізованій виставці «Енергетика в промисловості». Це ключова подія року для енергетичного сектору України, і компанія традиційно бере активну участь у заході. Керівник НАЕК Павло Ковтонюк наголосив, що сьогодні атомна енергетика є основою стабільності енергосистеми. Попри виклики війни, ми продовжуємо забезпечувати надійну і безперебійну роботу АЕС та розвивати енергетичний потенціал держави. Упродовж 3 днів відвідувачі виставки мали можливість дізнатися більше про діяльність компанії. Фахівці НАЕК презентували сучасні рішення, що забезпечують стабільність атомної генерації, та знайомили відвідувачів із технологічними напрацюваннями в атомній галузі. Участь «Енергоатому» яскраво демонструє провідну роль товариства у стабільному функціонуванні енергетичного сектору України, а також його вагомий внесок у сталий, безпечний та незалежний енергетичний розвиток держави. Енергоатом на шляху системного впровадження практики посиленого моніторингу виробничої діяльності на АЕС. Безпека на атомних електростанціях – пріоритет, у якому АТ «НАЕК «Енергоатом» завжди прагне рухатися в унісон із світовими тенденціями. Попри виклики воєнного стану, компанія продовжує впроваджувати сучасні технології та інноваційні рішення для підвищення безпеки, надійності і ефективності експлуатації атомних електростанцій. На засіданні Ради з виробничих показників АТ «НАЕК «Енергоатом» серед іншого розглядався блок питань, пов'язаних із поступовим введенням в дію посиленого моніторингу виробничої діяльності за методологією Паризького центру ВАОАЕС. Наразі завершується адаптація показників для вітчизняних енергоблоків. Із січня наступного року розпочнеться етап збору даних та їх опрацювання.
З 15 по 18 жовтня на майданчику філії ВП ХАЕС проходили галузеві конкурси професійної майстерності серед молодих працівників АТ «НАЕК «Енергоатом». Під час відкриття генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра привітав учасників та зазначив, що такі заходи сприяють професійному зростанню молодих фахівців і обміну досвідом. Протягом наступних двох днів учасники з різних філій компанії змагалися за звання найкращого у 9 професіях, демонструючи свої теоретичні знання та практичні навички. За підсумками двох етапів конкурсу було визначено переможців, які продемонстрували високі результати, професіоналізм та культуру безпеки. Зокрема, серед працівників філії ВП ХАЕС перемогу вибороли Максим Головко, Богдан Коренюк, Віталій Котюк, Юлія Равчук та Олександр Яровий. Переможців та призерів відзначили під час підсумкової церемонії нагородження. На базі навчально-тренувального центру Хмельницької АЕС відбулося навчання для понад 25 новоприйнятих працівників підприємства. Його головна мета – сприяння швидкій адаптації персоналу, ознайомлення з особливостями роботи атомної електростанції та формування відповідального ставлення до виконання професійних обов'язків. Генеральний директор Андрій Козюра, звертаючись до учасників навчання, підкреслив важливість професійного становлення кожного працівника. Під час занять учасники отримали необхідні знання, а також загальні відомості про ядерну енергетику, діяльність АТ «НАЕК «Енергоатом» та філії ВП ХАЕС. Програма також передбачала оглядову екскурсію на промайданчик ХАЕС та ознайомлення з повномасштабним тренажером блочного щита управління. Усі новоприйняті фахівці проходять навчання, щоб упевнено розпочати свій професійний шлях на Хмельницькій АЕС. Працівники Хмельницької АЕС продовжують підтримувати Сили оборони України. Від початку повномасштабного вторгнення колектив філії ВП ХАЕС перерахував на потреби захисників вже майже 560 мільйонів гривень власних коштів. Вони спрямовуються на закупівлю необхідного обладнання та інших критично важливих речей для військових, щоб підсилити обороноздатність підрозділів. За останній період волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» для захисників було придбано два автомобілі, зарядні станції, системи супутникового зв'язку Starlink, квадрокоптери, тепловізійні приціли, прилади нічного бачення, генератори, шини, інструменти, комп'ютерну техніку та військове спорядження на загальну суму у понад 6,3 мільйонів гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. На Хмельницькій АЕС стартував третій сезон проєкту «Атомна школа». Його головна мета – популяризація атомної енергетики, налагодження партнерських стосунків із навчальними закладами зони спостереження та підтримка позитивного іміджу підприємства для формування якісного потенційного кадрового резерву. Понад 30 старшокласників у процесі навчання матимуть змогу не тільки отримати знання у сфері атомної енергетики, а й дізнатися багато цікавої інформації про роботу підприємства. Також на учасників проєкту чекатимуть екскурсії на промисловий майданчик ХАЕС, лекції та практичні завдання від провідних фахівців атомної електростанції, спілкування із представниками профільних вишів, а також стажування на посадах персоналу. В рамках зустрічі присутні прослухали лекцію «Професія енергетик» та отримали відповіді на запитання, які їх цікавили.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!